тридцятидворічний Володимир Лубик з Коломиї вже вдруге приїхав на ротацію. Щоразу родина з нетерпінням чекає на нього вдома. Проте цього разу радість була подвійною, особливо у синочків Вадима та Олександра, адже тато привіз додому маленьке кошеня.
Граюся, ну він мене кусає, а мене не болить.
Боєць розповів, що до них приблудилася бездомна кішка з двома маленькими котенятами. Володя чотирилапе сімейство пригрів та підгодовував. Усіх залишити біля себе не міг, тому згодом вирішив відпустити. Але через якийсь час одне кошеня повернулося, і чоловік таки його залишив. Так два місяці вони були пліч-опліч і вдень, і вночі. Ім'я пухнастому створінню придумали разом з товаришем, назвали Крамар. Походить від міста Краматорська, де служить Володимир.
З назвою мені допоміг мій друг, з яким я познайомився там у зоні АТО, він сам з Дніпропетровська, Андрущак Олександр. Передаю йому теж привіт. Якщо він буде мене бачити, я дуже за ним скучив. Це був мій такий друг, який ми один одного там підтримували.
У Коломиї кошеня одразу повезли до ветеринара. Той крамика оглянув, зробив щеплення та протипаразитні процедури. Чотирилапий східняк виявився цілком здоровим, ще й гіперактивним. У ветклініці кажуть, що в Коломиї вже є кілька тваринок, яких привезли зі Сходу.
Тварини, як правило, мають свої певні хвороби. Багато хто з них живе протягом тривалого часу разом з хлопцями і в бліндажах, і в окопах. Тому бувають і захворювання і дихання, і там сечостатевої системи. Ось. Ну, але, але хлопці наші дбають не тільки про, про нас тут, а про там, там про тих тварин, які лишилися, і це, і це чудово, і це прекрасно.
А щодо подій у державі, то Володимир радить українцям надії не втрачати, але сидіти та чекати допомоги з боку теж не варто.
Це справа кожного. Но на даний момент мені здається, що це є наша домівка. І тому домівку треба захищати. І якщо навіть хтось і поїхав десь на заробітки, там, чи комусь тут погано, тому що немає роботи, дійсно держава в такому стані, її довели, і армія теж вона була спеціально зруйнована, то е, все рівно рано чи пізно вони захочуть повернутися додому.